Десятки розрізаних коліс, розсипані вантажі, суцільний стрес. Така їзда трасою Дніпропетровськ-Кривий Ріг. Це один з головних шляхів державного значення. Він веде на південь. Зокрема, він є найзатребуванішим серед підприємств, які перевозять зерно до морських портів. Водії називають трасу пекельною, бо змушені рухатись суцільними ямами. Наші кореспонденти перевірили шлях і дізнались, чи є надія на ремонт.
сто тридцять кілометрів суцільних тортур.
Це просто якесь фронтове поле.
Глибокі, широкі та з гострими краями, ям стільки, що їх просто ніде об'їжджати.
Подивіться, колодязі по коліно реально.
Полями та узбіччями водії намагаються зберегти авто.
Боже мій. Це не дорога, це катування водія.
Обабіч траси десятки машин з розрізаними колесами.
Нет, нету дорог, второе колесо от Днепропетровска.
Нове колесо – це щонайменше дві тисячі гривень. Водій не стримує обурення.
За что платим налоги, за что платим деньги, непонятно.
Та випробування стає набагато складнішим, коли сонце заходить.
Якщо вдень хоч якось можна було ці ями побачити, то ввечері їх просто неможливо об'їхати. Одна суцільна яма. Може, краще полем їхати, я не знаю.
Перед нами пасажирський автобус, щоб якось довести людей, рухається узбіччям зустрічної смуги.
Дивіться. Кратери. Щоб зуби не повибивало. Два кілометри за годину. Навіть повільніше, ніж йде пішохід.
Втомлені та знервовані, водії перепочивають перед черговим ривком.
Три колеса пробил. Сейчас на шиномонтаж, нож будем делать и дальше поедем.
Ад, одним словом, и все, а не дорога.
Борис ледве стримує сльози. Через знищену дорогу він втратив вантаж.
Вот на ходу открылся борт, кольцо выскочило, и зерно посыпалось. И кто будет возмещать мне за эти убытки и все?
Клянуть, обурюються і підраховують збитки, але безсилі. Іншого шляху нема.
Навантаження зросло вдвічі, загальна вага зросла втричі. Тому дорога ця пройшла в такий незадовільний стан.
Ми демонструємо посадовцям Мінінфраструктури світлини траси.
Дивіться. Це потрібен ремонт капітальний?
Ремонт обіцяє, але не повний.
Капітальний ремонт для такої дороги може коштувати від двадцяти до сорока мільйонів гривень за кілометр. Тому ділянками буде виконуватись капітальний ремонт, переважна більшість буде виконуватись поточний середній ремонт.
триста тридцять мільйонів гривень на ремонт цієї траси держава таки виділила. Найгірші ділянки вже визначили.
Протяженность всего этого участка порядка семидесяти километров, пятьдесят пять километров в ремонт.
Тендер мають оголосити найближчими днями, потім визначити переможця, провести роботи, тож нормально їздити тут будуть не скоро.
Ну, конечно, к концу текущего года. Просто это очень огромный объем ремонтных работ. Да, проезд будет очень затруднен в летний период.
Тим, хто постраждав від бездоріжжя, радять звертатися до судів. Збитки тоді, може, й компенсують, якщо пощастить. Ольга Павловська, Наталія Ярмола та Олександр Куліш. Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.